Авва Отче, в безжаліснім світі я духом взиваю до Тебе в сльозах. Почуй мене, Боже, і страшної миті хай Дух Утішитель розвіє весь страх. Дух правди святої, яка дивна втіха, що Ти не залишив самотню мене. Я падаю, Боже, від тяжкого лиха, та Дух промовля: «Не залишу тебе». Він тихою піснею, війням вітру осушить сльозу з моїх мокрих очей і доторком ніжним всі сумніви зітре, підтримку подасть серед темних ночей. А часом вогнем невгасивим і грізним Дух Божий освятить сердечний мій храм. Святий Дух в серцях проявляється різно, в сердечній мольбі відкриваючись нам. Він ніжний порадник, суддя справедливий, він пастир і лікар, й палючий вогонь. Він совісті голос ясний і правдивий, торкнеться сумління і зворушить його. Дух Божий дає мені сили боротись, Дух Божий навчить, як у світлі ходить. Лиш з Духом Святим я здолаю скорботи, лиш Він зрозуміє, як серце болить. Та скоро забуду про тяжку недолю, мене Дух Святий підійме в небеса. Тоді Авва Отче співать Алілуя, мої не замовкнуть ніколи уста. Авва Отче, у грішному світі я духом взиваю, Ти, батько є мій, тебе відчуваю я кожної миті, як дух Авва Отче горить у мені.